Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні тема нашого уроку – дієприслівниковий зворот, розділові знаки в реченнях з одиничними дієприслівниками та дієприслівниковими зворотами. Поставте відео на паузу і запишіть тему нашого уроку. Мета уроку – ознайомити із поняттям дієприслівниковий зворот, розділові знаки при зворотах, сформувати вміння знаходити та відокремлювати в реченнях дієприслівникові звороти та одиничні дієприслівники, розвивати увагу, спостережливість, пунктуаційну грамотність, виховувати культуру мовлення та старанність у навчанні. Пригадаємо, що ми вже знаємо про дієприслівник із попередніх тем. Що таке дієприслівник, які він має ознаки і яку синтаксичну роль виконує. Тож, поставте відео на паузу і пригадайте основні теоретичні питання. А зараз ми з вами перевіримо. Дієприслівник – це особлива форма дієслова, яка означає додаткову дію і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Має ознаки дієслова та прислівника. Ознаки дієслова – це вид, час і залежні слова, іменники, займенники, прислівники. Із ознак прислівника це те, що дієприслівник також незмінний і у реченні є обставиною. Тож, синтаксична роль дієприслівника є обставина. Сьогодні перед нами постає проблемне питання. Ми прочитаємо з вами два речення і звернемо увагу на виділені в реченнях конструкції. Маємо поміркувати, а в чому ж є різниця. Давайте подивимось перше речення. Усміхаючись, альпініст розповідає про останні сходження. В цьому реченні у нас виділена конструкція «усміхаючись». Знаючи про те, які мають питання дієприслівники, ми впевнено говоримо про те, що це є дієприслівник, що роблячи, усміхаючись. В другому реченні альпініст, загадково посміхаючись, розповідає про останнє сходження. Тут виділена конструкція «загадково посміхаючись». Вона є поширеною, тож складається вже з декількох слів і чітко відрізняється від першого речення. Хоча також зберігаються певні розділові знаки щодо їх відокремлення.
Тож наші міркування призводять до того, що в першому реченні у нас буде вживатися лише одиничний дієприслівник, а у другому реченні це вже буде зворот. Тож перейдімо далі до теорії і зрозуміємо, а що таке дієприслівниковий зворот. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежними від нього словами. У вимові дієприслівниковий зворот виділяється інтонацією, а на письмі комами. У реченні дієприслівниковий зворот підкреслюється як обставина – крапка, пунктир. Наприклад, далеко на обрії дорога вигиналася, зникаючи десь під самим сонцем. Зникаючи десь під самим сонцем – це дієприслівник зникаючи із залежними від нього словами. Тож на письмі ми будемо виділяти комами, в реченні комою, тому що стоїть з одного боку, так, в кінці речення, а у вимові ми будемо ставити паузу, тобто інтонацію. Тож, поставте відео на паузу і запишіть основне поняття, що таке дієприслівниковий зворот, та наведіть приклад до нього, позначивши графічні особливості. Дієприслівниковий зворот може стояти на початку, у середині та у кінці речення. Тож, незалежно від місця їх розташування, дієприслівниковий зворот завжди виділяється комами. Запам'ятайте, будь ласка. Одиничні дієприслівники майже завжди відокремлюються. Лише в двох випадках, коли відокремлення відбуватися не буде. Наприклад, схилившись, він думав про неї. В цьому реченні у нас є одиничний дієприслівник схилившись, він стоїть на початку речення і виконує додаткову дію. Основна дія – він думав. Що роблячи? Схилившись. Тож, підкреслюємо крапку пунктир як звичайну обставину і ставимо кому після дієприслівника схилившись. Він називається одиничним. Коли відокремлюватись комами не буде, що це буде за умова? Їх буде дві. Перша. Одиничні дієприслівники, які стоять в кінці речення і відповідають на питання «як». Ми працювали, не відпочиваючи. Основна дія «ми працювали», що роблячи, не відпочиваючи. І якщо доречно поставити питання «як», як саме працювали, не відпочиваючи, то у нас одиничний дієприслівник стоїть в кінці речення і ще й відповідає на питання «як». Тому ми його підкреслимо графічно у ролі обставини, але кому при цьому ставити не будемо. Другий випадок – фразеологічні звороти.
Сказати, поклавши руку на серце. Сказати є основна дія в реченні. Поклавши руку на серце є дієприслівниковий зворот в плані одиничного, так, принципу, як фразеологічний зворот. І поклавши виступає тут як загальна сполука, поклавши руку на серце. Тому в реченні ми будемо підкреслювати фразеологічні звороти у вигляді таких дієприслівників, але комою виділяти не будемо. Тож ці два випадки треба запам'ятати. Переходимо з вами до практичної роботи. Практичне завдання. Запишіть, будь ласка, у зошитах. Ми далі виконуємо ті основні завдання, які перед нами сьогодні стають. Завдання таке. Писати речення, розставляючи розділові знаки і підкреслити дієприслівникові звороти та одиничні дієприслівники. Зробити графічний розбір другого речення. Тому записуємо перше речення і міркуємо, чи є тут у нас зворот, чи є одиничний дієприслівник. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. Тарас Шевченко. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. Основна дія «я поїхав». Що зробивши? Заплакавши. Тож заплакавши, це буде в нас одиничний дієприслівник, який стоїть усередині речення і буде виділятися з обох боків комою. Тож після займенника «я» і дієприслівника «заплакавши» ми ставимо кому. Кома з обох боків. Друге речення. Майнувши сірим хвостом, дорога безшумно сховалася в зелених хлібах. Володимир Винниченко. Основна дія – дорога сховалася, що зробивши, майнувши сірим хвостом. Або можемо поставити питання «як» до обставини, майнувши сірим хвостом. Це буде в нас дієприслівниковий зворот, тому що дієприслівник майнувши стоїть разом із залежними словами сірим хвостом. На початку речення, тому виділяємо лише з одного боку комою. І підкреслюємо також як обставина. Також за умовами завдання, друге речення нам треба розібрати графічно, тому продовжуємо роботу. Тож, дорога сховалася – це буде граматична основа, ми вже з'ясували. Майнувши сірим хвостом – це буде зворот, який в реченні є обставиною. Тому, майнувши сірим хвостом, ми підкреслили крапку пунктир.
У нас залишається ще декілька членів, які не визначені саме, які вони. Тому дорога ховалася як безшумно. Безшумно – це також обставина, але виражена прислівником. Підкреслюємо крапочка пунктир. Сховалася де? В хлібах. Також обставина, яка виражена прийменником в та іменником хлібах. І хлібах яких зелених – це буде ознака, означення. Ознака в визначенні прикметника так зелених. Тож ми з вами визначили графічний розбір другого речення. Залишається третє, останнє. А я стою похилившись, думаю, гадаю. В цьому реченні у нас є основна дія «я стою» і «думаю, гадаю». Тож однорідні присудки. У нас є стою, думаю, гадаю, що зробивши, похилившись. Або, якщо нам потрібно знайти член речення, як, похилившись. Тож, похилившись, це буде одиничний дієприслівник, який стоїть усередині речення і виділяється з обох боків комою. Він також відповідає на питання «як», але не стоїть у кінці речення, тому комою виділяємо. Як перевірити, чи є зворот в реченні, чи ні? Якщо ми умовно приберемо частину звороту і зміст суттєво не зміниться, значить це є дієприслівниковий зворот. Повернімося до другого речення і ще раз простежимо. Майнувши сірим хвостом, дорога безшумно сховалася в зелених хлібах. Якщо я приберу першу частину дієприслівникового звороту, у мене буде дорога безшумно ховалася в зелених хлібах. При цьому зміст суттєво не змінився. Єдине, що відсутнє, додаткова роль, так? Тобто та функція, яку виконує дієприслівник. Переходимо до творчого конструювання. Наступне завдання, з яким ми з вами працюємо. Нам потрібно утворити від поданих конструкцій речення, які ускладнені дієприслівниковим зворотом, і поставити розділові знаки за потребою. Ми ліземо з кручі в чорну холодну прірву, підпираємо одне одного плечима. Тож ми ліземо і ми підпираємо. В даному випадку у нас є два присудка. Але наше завдання із частини конструкції змінити одне із дієслів, а саме в другій частині речення, і утворити від нього дієприслівниковий зворот. Тож підпираємо, ми змінюємо на підпираючи, що роблячи, питання дієприслівника, і, відповідно, ставимо у речення. Ми ліземо з кручі в чорну холодну прірву, підпираючи одне одного плечима. Тож, підпираючи одне одного плечима, у нас буде дієприслівниковий зворот. Тож такі конструкції робити дуже легко і просто. Єдине, що ми залишаємо з вами в першу чергу основну дію, а додаткову ось цю можемо вже набувати і змінювати.
Далі, друге. Діти почали малювати, виводити кожен своє. Діти що зробили? Почали малювати і виводити. Тож, діти почали малювати – це дійсно є основна дія, тому доречно змінити слово «виводити». Виводити змінюємо з вами на виводячи як додаткову дію, і в нас буде речення з дієприслівниковим зворотом. Діти почали малювати, виводячи кожен своє. Виводячи кожен своє – це буде дієприслівниковий зворот. Третє речення. Сонце вгрівало дужче і дужче, висмоктувало з землі гарячу душну вологу. В цьому реченні ми бачимо з вами основну дію. Сонце вгрівало. Також є присудок висмоктувало. Але основна дія все ж таки, що сонце вгріває. Тому висмоктувало ми ставимо у вид дієприслівника. Тому буде що роблячи? Висмоктуючи. Висмоктуючи з землі гарячу душну вологу. Речення з дієприслівниковим зворотом. Що стосовно останнього пункту, поставити розділові знаки. Під час зміни наших дієслів на дієприслівники, які утворили дієприслівникові звороти, ми фактично розділові знаки залишаємо без змін, тому що ті самі позиції і зворот буде у реченні. Тому ми ліземо з кручі в чорну холодну прірву, кома, підпираючи одне одного плечима. Розділовий знак не змінив свою позицію. В другому реченні діти почали малювати, кома, виводячи кожен своє. Також кома залишилась на своєму місці. В третьому реченні так само. Сонце вгрівало дужче й дужче, висмоктуючи з землі гарячу душну вологу. Тож після дужче і дужче ми так само залишаємо з вами кому. Тож такі конструкції виконувати дуже легко. Основне знати, на які питання відповідає дієприслівник і як він сполучається у дієприслівниковий зворот із своїми залежними словами. Переходимо до тестових питань, самоперевірки. Нам потрібно дати прості відповіді на тестові запитання і перевірити, чи дійсно ми знаємо вже тему. Дієприслівник – це А. Особлива форма дієслова, Б. Самостійна частина мови, В. Особлива форма прислівника і Г. Службова частина мови. Вже з попередніх уроків ми знаємо, що дієприслівник – це є особлива форма дієслова. Тому в першому завданні правильний варіант А. Особлива форма дієслова.
Друге. Що виражає дієприслівник? А. Ознаку предмета за дією. Б. Додаткову дію або стан. В. Ознаку іншої ознаки. Г. Ознаку предмета. Прислівник, дієприслівник виражає додаткову дію або стан. Це варіант Б. Дієприслівник означає додаткову дію або стан. Третє. Дієприслівниковий зворот – це А. Дієприслівник разом з дієсловом присудком, з яким він пов'язаний. Б. Дієприслівник разом з підметом і присудком. В. Дієприслівник разом із залежними словами. І Г. Одиничний дієприслівник. В цьому варіанті ми знаємо, що дієприслівниковий зворот – це є дієприслівник разом із залежними словами. Правильний варіант В. І четверте. Виділіть речення з дієприслівниковим зворотом. Він не плакав, не стогнав, він умирав, стоячи. Варіант Б. Підуть дощі, оживляючи вологою поля. Варіант В. Хлюпотить у бухті мала хвиля. І Г. І почуває він себе слабким і безсильним, і безвільним. В четвертому завданні речення з дієприслівниковим зворотом – це варіант Б. Основна дія – дощі підуть, і додаткова дія – оживляючи вологою поля. Окрім дієприслівника оживляючи, у нас є ще залежні слова, тому оживляючи вологою поля – це буде дієприслівниковий зворот. Хочу зауважити, що в першому варіанті А у нас також є дієприслівник, але він одиничний. Стоячи, що роблячи, стоїть у кінці речення і відповідає на питання «як». І варіант В і Г нам не підходить, тому що в варіанті В це звичайне просте речення, а в варіанті Г це в нас речення з однорідними членами. Тому в четвертому варіанті правильний варіант Б. Тож ми перевірили себе і сьогодні вже знаємо, що таке дієприслівниковий зворот, що таке одиничні дієприслівники і які розділові знаки ми ставимо при їх особливостях. Переходимо до рефлексії. Оберіть, будь ласка, смайл, який відповідає вивченій темі уроку. Тож сьогодні, вивчаючи тему, я нічого не зрозумів, можу працювати краще або все зрозумів. Оберіть, будь ласка, той смайл, який відповідає саме вашій темі. Сподіваюся, що останніх варіантів, що ви все зрозуміли, все у вас вийшло, буде якнайбільше.
Переходячи до домашньої роботи і пояснення домашнього завдання, хочу нагадати, що робота у вас буде творчого характеру. Вам потрібно буде скласти усно твір, орієнтовно це 8-10 речень, чи пам'ятку за бажанням, 8 або 10 пунктів про користь словників та правила їх користування. Обов'язкова умова цього завдання – використовуючи одиничні дієприслівники та дієприслівникові звороти. Тож на вибір або усний твір, або пам'ятка. Записати в зошиті, використовуючи одиничні дієприслівники та дієприслівникові звороти. За бажанням можете визначити графічно, щоб при перевірці домашнього завдання ви легко їх могли розпізнати. Тож, бажаю всім успіхів і до побачення!